Використовуватимемо економічні санкції і тиск на Росію, щоб посилити Україну. По-друге, ми погодилися, що будь-який тривалий мир
Sovereignty and security.
передбачає суверенність та безпеку України, і Україна має бути стороною цієї угоди. Третє, у випадку мирної угоди ми посилимо власні оборонні спроможності України, щоб попередити будь-які майбутні посягнення на українські кордони. По-третє, ми
Not every nation
відрядимо контингент в Україну, щоб захистити виконання цієї угоди. Ми не можемо очікувати, нехтуючи можливістю допомогти. Ми посилимо нашу допомогу негайно,
boots on the ground and planes in the air.
включно з літаками у повітрі та чоботами на суходолі. Але щоб допомогти мир і щоб досягнути успіху, ці зусилля повинні бути підтримані з боку Штатів.
And to succeed
Ми вже співпрацюємо зі Штатами щодо цього після моєї зустрічі з президентом Трампом минулого тижня. І хочу бути чітким.
the urgent need for a durable peace. Now we need
Зараз нам потрібно співпрацювати. І наприкінці ми погодилися, що ми зустрінемося ще дуже скоро з американським президентом, щоб співпрацювати до моменту, поки у нас не буде спільного плану.
Да. Ну, заяви Стармера достатньо позитивні для нас в цілому. І головне, що Стармер робить, докладає усіх зусиль. Британія, хочу нагадати, дуже важливий союзник Сполучених Штатів для того, щоб повернути Україну, повернути президента Зеленського за стіл перемовин з Трампом. Безумовно, для нас це дуже і дуже принципово важлива історія. Але якщо європейці дійсно настільки рішуче налаштовані на словах, то вони підтримують свою рішучість грошима. Грошима на підтримку української армії, які зараз нам гостро потрібні. Оскільки хочу сказати, що у нас, ну, треба сказати чесно, провал в фінансуванні програм виробництва боєприпасів, озброєння і в першу чергу провал в фінансуванні підрозділів дронів, виробництва дронів. Ситуація дуже критична, і я просто шокований, коли я бачу, як влада витрачає на якісь нецільові витрати мільярди гривень з бюджету платників податків, коли не профінансовані ключові програми в бюджеті, програми оборони і безпеки, через які ворог продовжує вбивати громадян України, бомбардує наші міста, тому що у нас не вистачає озброєння для свого захисту.
Ситуація критична, і Європа може дуже довго давати нам зброю, укладати якісь тривалі угоди, кредити. Все це на майбутнє. Нам треба гроші зараз, щоб стати сильніше у 2025 році, бо ризики для нас – це ризики на оцю коротку відстань, коротку дистанцію.